Я би хотів ще почути вашу оцінку статті Залужного і Забродського, які якраз і прогнозували про війну надовго, так, і це йшлося про двадцять третій рік навіть. Як ви оцінюєте цю статтю і ці викладення про відбиття наших територій, зокрема кримський сценарій?
Немає іншого сценарію кримському, в тому числі, окрім воєнного. Це не вперше я висловлюю цю точку зору. Тільки моя позиція була ще на початках, що з цим не треба поспішати. Нарешті цей час прийшов, рано чи пізно ми їх виб'ємо. Але тільки тоді, коли Російська Федерація посиплеться по-справжньому. Я неодноразово в цій студії, в тому числі, висловлював своїх п'ять власних призм чи п'ять кроків. Я про них нагадаю, бо десь вони вже збігаються із поглядами вищого військово-політичного керівництва. Російська Федерація розпалась п'ятнадцять-двадцять держав, забрали ядерну зброю, відсікли від нафти газу, Україна вступила в НАТО, і ще два покоління, а це мінімум сорок років, комплексна санація, тобто очищення від величія. Отоді видихаємо. Давайте тверезо усвідомлювати, скласти цих п'ять призм, щоб вони дали один промінь успіху, це доволі велика історична перспектива. Може зайняти кілька десятиліть. Але от гарантую всім нашим глядачам, це обов'язково станеться.
Ви фактично зараз відповіли на цю заяву, останню, одну із останніх заяв Залужного. Я процитую. Знаючи про росіян те, що я знаю з перших рук, наша перемога стане можливістю перевести дух і підготуватися до наступної війни. Він говорить про перемогу в цій війні, яка зараз триває. Виглядає на те, що ми зараз переможемо, але ворог все одно не зникне.
Неминуче, якщо оцих п'ять принципів не складається, от давайте, от є п'ять принципів, так, я, я пояснив.
Тобто цього разу може скластися два, ми переможемо, а потім ще три.
Може скластися, од-, може скластися всього один, ми просто переможемо, але Російська Федерація залишається в межах кордонів, які вона є. Величезний, величезний ресурсний потенціал залишається таким, яким є. Ядерна зброя залишається такою, якою вона є. Котрась елітарна група просто трансферує владу з Путіна умовно до Навального. Бо ми чомусь думаємо, що він сидить у тюрмі, що це якийсь, що це якийсь герой, ліберал. Ні, такий самий імперець. І я вам гарантую, якщо от, оцих п'ять призм не стається, а все залишається так, як є, вони навіть можуть вийти з нашої території, навіть повернути Крим. Це може статися. Але я вам даю стовідсоткову гарантію. Вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Ні. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли і що треба зробити, щоб наступну війну в обов'язковому порядку виграти.
І як готуватись до наступного?
От коли цих п'ять принципів складуться, вони складуться обов'язково, тільки, на мій погляд, В довготривалій історичній перспективі, як мінімум два-три десятиліття, поки англосакси, як лідери цього світу, не розроблять доктринальну систему, що робити із новим монстром Китаєм. Бо це також монстр. Якщо хтось думає, що китайці чимось краще від росіян, то глибочезно помиляється. І, на жаль, в американців такий метод їхнього політичного, філософського мислення, вони це ж мають осмислити, скажімо так, як це осмислив Хантінгтон у своєму творі «Протистояння цивілізації», чи Бжезінський у своїй великій шахівниці. Всім раджу, хто хоче розбиратися в, хоч трошки в геополі-, геополітиці, прочитати всього ці дві книжки. Вони мусять це осмислити. До речі, перші інтелектуальні напрацювання розвалу Радянського Союзу були в кінці п'ятдесятих, а де дев'яності?
Угу.
Якби хтось сказав в умовному п'ятдесят другому, коли підірвали найбільшу атомну бомбу п'ятдесят вісім мегатон, так звану цар-бомбу, що ви в дев'яносто першому розпадетеся, та то би сміялися, сказали б, та це неможливо, ви що?